Та годі вже кукарікати, проснулася я вже. Доброго ранку, Україно! О, а що це мої гусеньки проснулися раніше мене? Їстоньки, мабуть, хтять. Зараз я вас нагодую. Ох, як же ж добре то на дворі. Що, мої любі, їсти хочете? Почекайте. Казала моя кума прийде, а ще як прийде дві куми моєї куми, ото я буду знати новини всього села. Ні, мабуть, всієї округи. Та ні, всієї громади. Тільки треба трошки прибрати, щоб було чистенько. А як прибирати, то треба і співати.
Чи я не хазяйка, чи не мастериця, шила, шила кожуха, вийшла рукавиця.
О, о, ой, лишенько, на силу донесу. Доброго дня, кумонько.
Доброго дня, любонька!
А що це ви вже співаєте? Чи мене мітлою зустрічаєте?
Да годі, хотіла прибрати, щоб чистенько було.
О, яка ж ви у мене хазяйка.
А то, а звідки ви це йдете? Ще й в мішку щось прете?
Так оце ж кума йду з роботи на пригоду ось таку. Як не було чого вкрасти, то набрала хоч піску. Ой, кума, а де це ваш собака? Він мене не вкусе?
Є, кума, в мене така собака, що як побачив, хто лізе в хату, та як загарчить, за ним аж зашкварчить. А як побачив, що та тягне торбину з роботи, та як ухопить його за ту спину.
І на що це ви, кума, натякаєте? Га? Це що, камінь у мій город? Я вам ось що скажу. У нас, кумасі, лиш дурні ідуть з роботи порожні.
Яка ви в мене розумна кума?
Яка? Яка, кажіть голосніше?
Розумна, розумна.
А, розумна, ну то ж я така, так.
Беріть мішка, йдемо до хати, будемо чаювати.
Ідемо.
Присідайте, я принесу скатертину.
О, о, о.
О, допоможіть мені розстелити скатертину.
Ви подивіться на цю куму. Лиш присіла, вже допоможіть. Давайте допоможу. Ой, яка ж гарна у вас скатертина. Кумонько.
Та хіба ж ви забули?
Яка гарна.
Ви ж подарували мені її на день народження.
Правда?
А то.
Я подарувала? Оце я маху дала.
Що ви там кажете, Кума?
Та кажу, що таку гарну скатертину вам подарувала.
Могла б і краще подарувати.
Ой, кума, що ви там вовтузитеся? Виносьте вже ваші самовар.
Несу, несу, води наливала. Розкажіть краще, як там кум поживає.
Кум то не кум, а ціла комедія.
Що трапилось?
Ви лиш послухайте, сідайте, зараз вам розкажу. Їде вчора він на возі. Зупиняють його даїшники. Вирішили з нього прикольнутися. Та й говорять: діду, ваші права. А він піднімає палицю і хвіст кобилі та й каже: от, синок, у бардачку візьми. Уявляєте?
Який розумний в мене кум, дай Бог йому здоров'ячка.
О, дякую, кумасю, дякую.
Кумасі дорогенькі, як я рада вас бачити.
О!
Нарешті добігла.
Тож.
А тако посуньтеся трохи.
Ой, Боже ж ти мій, та стара, а яка крепка, як танк.
Та ножки! Оце взула ці каци були, бачите, бо ж хочу бути гарна. Зашпортнулася, думала, й носа розб'ю. Но я не про те. Кумасі, що я зараз бачила? Дорогенькі, а що я чула? Зараз усе вам розповім у подробицях.
А на вузесенькому мості, а на вузесенькому мості не розминулися дві сусідки, ще й посварилися від злості. Не розминулися дві сусідки, ще й посварилися від злості. Що твоя донька наробила, що твоя донька наробила, щодня, щоночі за дурні очі відбила дівку мого сина. Щодня, щоночі за дурні очі відбила дівку мого сина. А музика грає, корови пасуться, баба бабу лає, а люди сміються. А музика грає, грає веселеньку, подивіться, люди, яка я гарненька.
І що, мої дорогенькі, ви думаєте про цю всю історію?
Кумоньки, що тут думати, що тут гадати? Вийти заміж – це вам не фіглі-міглі.
Тож,
Виходити заміж потрібно тільки по любові і не інакше.
100%.
Вірно, кума, та ще й за молодого, та ще й щоб в нього гроші водилися.
Так, так.
А що це вона? Дивіться, дивіться, кума. Носа задерла, стоїть така. Подивіться.
Що ти там пишаєшся? Сідай, гайда до нас.
Та зачекайте, ну та зачекайте, дорогенькі. У мене така радість, така радість, вже всім розповіла у всьому селі, і сусідові, і кумі, і вам кажу. Виграла у лотерею от таку купу грошей. Як вам?
Ой, та годі вже, Параско, базікати за ту лотерею.
Та правду кажу і радістю хочу поділитися.
Що нам твоя радість? Хвалиться нам тут.
Аби грошима поділилася.
Тож так.
Щас гроші. А мозоля в галоші.
Диви на неї, яка жадібна кума. А ну сідай, розказуй, як ти там виграла лотерею ту.
Розкажу зараз.
Що там за білети були?
Ой, кумоньки, поїхала до Риської.
Ой, нарешті добралась.
Зайшла у ту контору. Кажу, бачите, білет.
На курорті добре, але у нашому селі найкраще.
Гроші. А вона каже, пишіть.
А яке повітря?
Написала розписалася, штамп поставила, гроші відсчитали, все забрала.
Ніде такого немає. О, погляньте, ще й кумоньки мої зібрались.
Тож летіла, хотіла вам показати, розказати. Все як має бути.
Пліткують, нікого не помічають. Угу. Доброго дня, кумоньки! А чого це ви тут зібрались? Без мене?
А тобі що до того?
Невже ви мене не впізнали?
Ба, які люди! Кого ми бачимо?
Ой, кумоньки, та це ж наша Христя зі своїх курортів вернулася.
Та так.
Ви подивіться, яка гарнюня, а підбори, то ж погляньте.
Гарнюня.
Ой.
Не взнать.
Та кумоньки, що я вам привезла? Зараз покажу Федору. Поглянь, яку гостину з крензелями та ще й з модними квітками.
Гарно, гарно.
Дякую, кумонька, дякую.
Тобі, Мотрю, який я знайшла раритет.
Так.
Та ти що?
Я знаю, ти таке любиш.
Ой, люблю.
Поглянь.
Боже, дякую, моя дорогенька.
Так.
Кумоньки, подивіться.
І що, дорогенька, за мене забула?
Та ти що, Парасочко, як я могла про тебе забути? Зараз знайду, зараз знайду, де ж це? Та невже забула?
Забула!
Мотрю, та ти що?
Ні, це не...
Ану, віддай, це ж не тобі.
Як не мені?
Оля мої, моя дорогенька, ой, дякую, моя дорогенька, дякую.
Та це ж Парасочці, поглянь, яка краса! Яка ж вона гарна, погляньте.
Подивіться.
Ти подивись.
О!
Та вже забрав. Та хай вже оставляй собі.
Так.
Та, кумоньки, розкажіть ну, які у вас тут новини?
Нічого новенького, все по-старенькому.
Та не може бути. Так зараз я вам розкажу. Ви не чули? Наш Стецько оженився.
Матір Божа, та він же старий.
Наче з розуму збився. Та взяв собі таку дружину.
Отак.
Що? Може, балерину?
Та ви що, яку там балерину? Така породиста, з такими цицьками, та ще й з такими губами. Яка з неї там балерина?
Кум, та він же ще й беззубий.
Угу.
Що?
Що вона буде з ним робити, я не уявляю.
Та слухайте, та вони так кохаються.
Ой, оближ,
Ну так кохаються.
Ой, оближ, ой, кумоньки, що ж це коїться?
кумасю.
Ви лиш подивіться, га? Раніше молодиця мріяла, щоб поруч з нею був мужчина молодий, один єдиний неповторний, з яким і повторити не гріх. А зараз полюбила діда та ще й з бородою.
О,
Так, так.
Га?
ото-то.
Отож так, кума.
Кумасю, нехай кохаються, може, ще дитинку зроблять.
О, матір Божа.
Та це все добре, це все добре. Та досить уже потякати. Федоро, я ще й фруктів привезла.
Солоденьких.
Став на стіл.
Буде що нам погризти.
Та ще й наливочки, щоб настрій був веселенький.
Це добре, це добре.
Ага, ага.
Ой, що трапилося, кумонько?
Щось у мене боліла поясниця.
Сідайте, сідайте.
Іди, іди, сідай, дорогенька, іди.
Чи простудилась, чи якась пропасниця.
Тю, кумасю, то не страшно, біда невелика.
Та ви що таке кажете?
Кажу вам, біда невелика. Гіля гуси, гіля! Кажуть люди, якщо болить від неврозу спина, помагає яд зміїний.
О, то-то.
Ага, тьфу, або жіноча слюна. Допомогти, кума?
Ні-ні-ні, не смійте, кумо. Я знаю, ви як натрете своїм зміїним ядом, то в мене вся шкура облізе.
Таке наговорюєте на мене.
Кумася, дорогенька, в мене часто так буває.
Так?
Мій Микола хворе місце спиртом натирає.
Точно, точно, спирт поможе.
Тож так.
Штука ця відома. Ну тільки ж ви мені скажіть, коли ваш Микола вдома.
Ото ба. А що це ви маєте до мого Миколи?
Ти бач, Парасочко, та ти що? Мені ж тільки спирту взяти.
Ну, як спирту, то беріть.
Ой, Федорко, чула я, що ваш чоловік у Київ їздив, чи то правда?
Ну, їздив, та й що? Що вам до мого чоловіка?
Та нічого, я лиш питаю.
Їздив, їздив до Києва, до Лаври, та ще до Софії.
Питає вона. Тю на вас, до якої маври? Та й про Софію таку не чула. Вона он заміж вийшла, хату все будує.
Бреше.
Їздив він до столиці провідати нову крамницю.
Ой, бреше.
Слухайте, кумо, а що то за людина у вас ваш город оглядає?
Де кума?
Ось ходить.
Та таке питаєте. Хіба то людина, то зять мій.
О, зять, любить узять. А що було, що взять, треба добре працювати.
Ой, Христю, ти краще скажи, а що це ти так рано з своїх курортів повернулася, га?
А як це чого? Ви що, забули?
Про що?
Про що?
Так у нашому селі свято.
Точно, точно.
Забули, забули за свято.
Так, так.
Кумоньки, дорогенькі, давайте ж разом заспіваємо та один одного зі святом привітаємо.
І усіх мешканців нашого прекрасного мальовничого села. В добру пору, в добрий час ми вітати раді вас.
Хай добрі справи йдуть у вас повсякденно, повсякчас.
Вам сьогодні ми даруємо теплі всі слова. Всім бажаємо миру, щастя та добра.
Вам, односельчани, земний уклін, здоров'я і наснаги хай посилає Бог усім.
Зі святом вас, наші дорогенькі!
Зі святом вас, наші дорогенькі!
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в наш дім назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня.